Шахтар офіційно оголосив про своє перше трансферне придбання у дві тисячі двадцять п'ятому році, і у цьому відео я розповім, хто такий цей Дієго Арройо. Друзі, а це новий канал про Шахтар, тож підписуйтеся, якщо вас цікавить контент про донецький клуб, і заряджайте відео вподобайкою, щоб допомогти каналу у розвитку. Отож, до центру захисту Шахтар придбав болівійця Дієго Хуніора Арроя Мальдонадо, або просто Дієго Арройо, який виступав на батьківщині за клуб Болівар. Йому дев'ятнадцять років і він лівша, тож виходить з більшою долею вірогідності це заміна Миколі Матвієнку. Дієго перейшов до Болівара у дві тисячі двадцять третьому з академії Тауїчі і відразу ж пішов в річну оренду до улюбленого Шахтарем бразильського чемпіонату, до клубу Байя. Там він був гравцем команди Ю двадцять, а повернувшись до Болівара у дві тисячі двадцять четвертому, дебютував за першу команду двадцять шостого вересня. До кінця минулого року у підсумку у нього набігло три поєдинки. В чемпіонському і, як виявилось, останньому своєму матчі за Болівар юнак відзначився першою гольовою дією, зробивши асист прострілом з лівого флангу. А у січні цього року він зіграв в усіх чотирьох поєдинках збірної Болівії на чемпіонаті Південної Америки Ю двадцять. Арройо добре читає гру. Розпочинає атаки точними передачами, а також просуванням та веденням м'яча, скануючи вільний простір. Цим дуже нагадує Матвієнка. Не боїться навіть йти в обіграш. А за зростом Дієго під метр дев'яносто. Тепер він найвищий з усіх польових гравців Шахтаря, і йому лише дев'ятнадцять. Гарний потенціал для того, щоб покращити гру нашої команди в обороні на другому поверсі. Арройо став другим болівійцем в історії Шахтаря після Марсело Морено, а для Болівара його продаж став одним з найдорожчих в історії. Шахтар заплатив один мільйон доларів. Гірники придбали вісімдесят відсотків прав на футболіста, а Болівар отримає двадцять відсотків від його майбутнього продажу. Крім того, футбольна академія Тауїчі Агілера отримає тридцять відсотків від цієї угоди як одноразову виплату. Контракт Шахтаря з Арройо розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ось що сказав Дієго Арройо, коли було оформлено трансфер. Це мрія, якою я живу. Моя мрія усієї моєї сім'ї та багатьох гравців. Я буду представляти Болівію і хочу зробити це якомога краще. Я дуже вдячний клубу. Вони допомогли мені зростати як гравцеві і як людині. Тепер настає час чогось нового.
Hola familia Shakhtar, estoy muy feliz de estar aquí.
Трансфер Арройо – це, як на мене, швидше про перспективу, ніж сьогодення, а точніше сьогосезоння, через наявність досвідченішого Миколи Матвієнка. Тобто цього сезону у спробі відіграти відставання в У П Л Арройо велику роль навряд чи відіграє, якщо не станеться чогось непередбачуваного. І давайте спробуємо спрогнозувати. Напишіть у коментарях, чи дебютує взагалі цього сезону Арройо, і якщо так, то скільки матчів зіграє. Ну і звичайно ж буде цікаво почитати ваші загальні думки щодо Дієго. А побажання новачку Шахтаря від уболівальників я написав йому повідомленням в інстаграмі. До речі, посилання на мою інсту знаходиться в описі та коментах під цим відео. Там можна побачити чимало цікавого, якщо у вас є інтерес до Шахтаря і взагалі футболу. А всім, хто підписується, я лайкаю фотки. Ну а від вас, друзі, чекаю на вподобайки під цим відео та коментарі про Дієго Арройо. Дивіться моє відео з найвідвідуванішого стадіону в світі про матч Боруссія Шахтар і те, як я опинився у лазареті Вестфаленштадіона.
Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.